Шлях у доросле життя. У Херсонському обласному хабі відбулася урочиста подія – випускний для дітей-переселенців. Цей святковий день став особливим для багатьох родин, які були змушені залишити свої домівки через війну. Серед випускниць і Софія. Дівчина закінчила школу золотою медаллю.
Я жила на Херсонщині, навчалась у Золотобалківському ліцеї і сьогодні приїхала до Кривого Рогу на випускний, власне. Я одинадцятикласниця, <laughs> закінчила одинадцять класів, медалістка. Трохи переймаюсь, бо це все дуже така відповідальна для мене подія. Тому, але я думаю, я буду задоволена, у мене залишаться приємні враження. Я відчуваю оцей етап дорослішання, що школа вже відходить в минуле, що йде щось нове.
Святково вбрані випускники зібралися разом зі своїми батьками, вчителями та волонтерами, які протягом усього навчального року підтримували їх на шляху до знань. Херсонський обласний хаб у нашому місті став для випускників не лише місцем для навчання, але й місцем підтримки, взаємодопомоги та нових можливостей.
Наші діти, які перебували в таких умовах, складних умовах і навчалися і дистанційно, і не мали можливості спілкуватися, живу спілкуватися. Сьогодні ми якраз створили для них той маленький куточок, який дасть можливість в доросле життя виправити наших дітей. Відповідно, це, це довгоочікувана подія, і яку діти наші чекали, ну, понад два роки.
На урочистій частині випускники отримали довгоочікувані документи про закінчення школи, пам'ятні подарунки від громади, а також теплі слова підтримки та побажання на майбутнє.
Сьогодні така подія буде величезна для дітей, які не мали можливості три роки навчатись, навчались лише онлайн, але здобули такі великі здобутки. Сьогодні ми будемо вітати, ми їми пишаємось і дуже-дуже бажаємо, щоб ці діти навчались і вивчились, і працювали на своєму рідному місті на благо нашої України.
Випускний став справжнім символом віри у краще майбутнє та єдності людей, які разом долають труднощі та будують нове життя. Маргарита Назаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.